У Київській області завершилися одразу дві національні першості з Панкратіону чемпіонат України серед юнаків та кубок України серед дорослих. Участь у змаганнях, які тривали чотири дні, взяли понад 800 спортсменів із різних регіонів держави. Свою найкращу десятку спортсменів представили на чемпіонаті і представники Хмельницької академії змішаних бойових мистецтв Дамаск. Школярі, кадети та дорослі. У цьогорічній першості з Панкратіону їх значно побільшало. До Києва приїхало майже вісім сотень учасників. Протягом чотирьох днів за перемогу боролись і вихованці Хмельницької академії змішаних бойових мистецтв Дамаск. Серед дорослих в нас є серед чотирьох наших спортсменів академії Дамаск. У нас є два призера це два третіх місця це Мартнюк Микола і Ковальчук Вадим. Серед наших юніорів із шести наших учнів це є чотири призера. Це одне перше місце, два других місце і одне третє місце. Однак не лише за перемогу змагались бійці. Головна ціль потрапити до складу національної збірної. У нас вже є спортсмени, які входять в склад національної збірної. Це серед дорослих у нас є спортсмени і серед юніорів. Зараз ми їдемо в кінці місяця їдемо на спортні збори, які будуть в місті Суми. І там будуть вони готуватися до чного освіту, яким буде в Італії. А от чи вдасться поїхати до Італії срібному призеру змагань Дмитрові, невідомо. Перемога була досить, досить важлива, але я в фіналі програв і зайняв друге місце. Ну, Будемо старатися і будемо вигравати чемпіонати міра. Ще одну срібну медаль здобула Олександра, та своїм результатом дівчина не надто задоволена. Змаганнями, чесно, ну, не дуже задоволена. Я посіла друге місце, хоча. Був шанс посісти перше, але доля секунди майже все вирішила. Попереду в Олександри чемпіонат Європи, однак і вона не знає, чи потрапить на змагання, адже в молодіжній збірні вона виступає під другим номером. Втім, європейські змагання з Панкретіону не єдина ціль спортсменки. Що будемо готуватися до старту з бразильського джиу-джитсу, який він має відбутися в Івано-Франківську. Займатися обома видами бойового мистецтва спортсменка каже не складно і в одному, і в іншому. Головне вміти добре боротись. А змагатись на килимі дівчина навчилась давно. В минулому вона займалась вільною боротьбою. Раніше займалась боротьбою вільною, потім не склалось. Прийшла в академію. Сподобалось змагання за змаганнями. Є результати, все чудово. Гарний тренер, який завжди підтримує, завжди дуже гарно тренує. Наразі спортсмени розпочали підготовку до чемпіонатів Європи, які відбудуться наступного місяця в Італії та Грузії.